Вітаю, шановні друзі! Чому в Німеччині дуже важливо дружити і товаришувати з вашими сусідами? Даю вам класну пораду. Е, Добросусідство – це дуже важливий елемент. І це не просто якась там теорія чи порада, щоб бути доброю людиною. Ні, друзі, це дуже важливий практичний момент. Чому? Тому що сусіди – ваші перші свідки. І для українців, як для мігрантів, це саме важливе. Тому що е, якщо щось в вашому житті трапляється, до вас приїжджає поліція, Ordnungsamt приходить, Jugendamt приходить, там Sozialamt чи з Jobcentrum приходять на перевірки. Друзі, самі перші люди, кого вони запитають про вас, це ваші сусіди. Тому вам потрібно товаришувати з усіма вашими німецькими сусідами, навіть якщо вони вам не подобаються. Намагайтесь з ними дружити і налаштовувати гарні відносини. Тому що, ще раз кажу, це ваші перші будуть свідки, які перші люди, які про вас скажуть або добре, або погане. І це залежить саме від того, як ви з ними будете товаришувати. Подобається вам це чи ні, але це, друзі, таке правило. Воно діє по всьому світі, і в Україні, і в Англії, і в С Ш А, всюди. Але в Німеччині е, оці е, сусідські відносини, вони дуже важливі. Да? І якщо ви не будете в добрих відносинах з вашим сусідом німцем, і, і коли настане якась проблема, е, то він скаже про вас е, все як є. А міг би чогось не досказати. Оце дуже важливий момент. Товаришуйте з ними, товаришуйте, тому що прийде до вас Jugendamt, а сусіди скажуть: ні, а вона класна мама, або він класний батько, і нічого такого ми не бачили. Хоча там, можливо, уже головою об стінку когось били, розумієте? Тому е, це дуже важливий момент – бути в гарних відносинах з німецькими сусідами. Пам'ятайте про це, це ваші перші свідки. І обов'язково порадьте іншим. Не знаєте, як це зробити, до речі? Е, Дуже просто. Е, Купуєте їм на свята якусь невеличку е, коробочку е, цукерок, е, щось таке дешеве, недороге, тому що в Німеччині е, не прийнято дарувати дорогі подарунки. От, проявляєте просто е, увагу. Е, даруєте якісь там невеличкі, якщо є діти, невеличкі подаруночки їм на свята, на Пасху, там ось День батьків буде, там ще що-то, ну щось таке. Просто привітати їх з чимось, да? От, е, запросити на каву, побалакати, це також піднімає рівень спілкування. Це все дуже важливо. Спілкуйтесь з ними, не ігноруйте, друзі, тому що вони вам ще знадобляться, повірте мені, як адвокату. З повагою, ваш адвокат Демченко.